Ті європейські лідери, які їздили з Зеленським захищати Україну в Вашингтон в серпні, от вони зараз створили, це називається Вашингтонський клуб чи Вашингтонський чат. Вони разом обговорюють, як спілкуватись з Трампом, як спільно на нього тиснути чи переконувати його на переговорах в Давосі. І отут ми підходимо до ключового питання, де є і Гренландія, і Україна. В Давосі, оскільки туди приїжджає Трамп, що важливо, він приїжджає на річницю свого президентства. І отут теж виникає велика проблема, потенційна драма. <laughs> А хто знає, може, знаєте, трагіфарс. Подивимося, що з цього станеться. Що мається на увазі? Трамп хоче отримати оплески, Трамп хоче отримати славу, повагу, визнання, коли там з ним домовляються, його прохають про щось і так далі. Він хоче бути головним на цьому святі. На, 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 він хоче виглядати е, ключовою фігурою міжнародної політики саме під час річниці свого президентства. Але до нього зараз купа питань, критичних зауважень, і думаю, що не завжди і не всі будуть ставитись до нього з повагою. І яким буде настрій Трампа, як він буде на все це реагувати, поки що важко сказати. А от європейці ще не визначились, як з ним розмовляти, чи е, тактику, яку вони використовували раніше, лестощі, повага, намагання знайти компроміси, певні поступки. Ця тактика, на жаль, не зовсім працює зараз. Чи все ж таки якось знайти більш гнучку тактику і принциповість, і в той же час намагання знайти компроміси. До речі, мені здається, що Зеленському і нашим переговорникам можна виступити в ролі консультантів для європейців. Тому що ми свою тактику певною мірою, не скажу, що ідеально, але знайшли. От ми вже вміємо і е, триматися під е, цим шаленим тиском, який нам здійснювався неодноразово, і ресурсні угоди, і мирні переговори, а європейці поки от не вміють, вони дають слабину. А потім ми переводимо це в переговорну площину і починаємо по пунктах домовлятися, тут домовились, тут не домовились, але тривалий процес переговорів. Тому я раджу, особливо, ну, і Зеленському, він вже в цьому сенсі має найбільший досвід, ну, і іншим нашим переговорникам <laughs> виступати в ролі консультантів європейських партнерів, вчити їх, як треба вести переговори з Трампом. Трошки жартую, але тим не менш, я думаю, що в цьому є і певний сенс. Але Гренландія і Україна. Об'єктивна ситуація така, і про це західні видання зараз об'єктивно пишуть, на першому місці буде Гренландія. І це не треба сприймати як трагедію, що нас кинули, про нас забули. Ні. Просто для європейців Гренландія тема номер один, тому що йдеться про Данію і в широкому сенсі більше того, це доля НАТО, це доля взаємин Євросоюзу і США, зокрема і безпекових, і торгівельних взаємин. Тому Гренландія – це і привід, і тригер, і, і міна сповільненої дії, тому вони її хочуть нейтралізувати. Для них це питання виживання, в першу чергу, НАТО, от, по-друге, євроатлантичної солідарності в широкому сенсі, ну і нейтралізація інших ризиків, про які я згадував. Тому об'єктивно вони в першу чергу будуть домовлятися про Гренландію. Інша річ, про Україну теж не забудуть, але в другу чергу будуть домовлятися. І е, тут просто чому така логіка? Тому що тема України, гарантії безпеки для України, те, про що намагалися і планували домовлятися, на сьогодні це не така актуальна тема. Тема гарантій безпеки для України, спільна для США і для Європи, або взаємопоєднана, вона буде актуальна і тоді, коли будуть домовлятися про припинення війни. На превеликий жаль, зараз передумов для домовленості про припинення війни я поки не бачу. До речі, можу сказати, от це окрема тема, тому що обмаль інформації про переговори наших, нашої делегації в США, і переговори продовжуються і в Давосі, я так розумію, вже між Трампом і Зеленським. Схоже, що ніяких серйозних принципових домовленостей немає. Там йшла мова от якраз про гарантії безпеки, про е, е, програму чи е, договір там, про процвітання України. Ну, і інвестиційна програма велика. Це такий бізнес-проєкт насправді для Трампа, а ми вважаємо, що це як це стимул для відновлення України. Але схоже, що американці хочуть використати і домовленості про безпекові гарантії, і от цю програму процвітання України як інструмент тиску на нас, щоб ми погодились на певні поступки щодо миру, мирної угоди з Росією. А, ну, судячи з усього, ми поки що на це точно не готові. І от тут є проблема. Тому переговори будуть, але я так розумію, з того, що Буданов жодним чином не відреагував, дописів не було. Він там не писав про те, що там Італія нам допоможе з енергетичним обладнанням, а про переговори жодного слова.
Так, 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 так.
Лише Умеров там трошки написав.
Ну і так далі. Там Стефанішина, яка зазвичай теж пише про те, що там домовились, ну, якщо домовились, теж вона фіксує. До речі, вона теж ще заздалегідь там брала участь в переговорах от якраз з інвесторами потенційними і так далі. Вона тут теж працює, це правильно. Але домовленості на даний момент немає. І от це теж потенційна проблема. Тому дуже обережно ми ставимось до цих переговорів. Я думаю, що українська тема не буде головною.
Мгм.
Тут головне, тут проблема в іншому, щоб в ході переговорів Трампа з європейцями або там, ну, в його участі в програмі Давосу не виникло якихось проблемних моментів, які зіпсують настрій Трампа. Якщо настрій Трампа буде зіпсований, ну це може негативно вплинути на наші переговори з американцями. Тут є потенційна проблема. А так, поки що Давос буде, я б сказав, майданчиком для з'ясування стосунків. Трамп буде намагатися диктувати умови і вимоги, європейці будуть захищати свої позиції і рятувати залишки євроатлантичної солідарності. Ну а ми другим номером, і це об'єктивно, інакше і не може бути зараз, другим номером буде, будемо намагатися теж зберегти залишки наших партнерських відносин з США, участь США в переговорному процесі про завершення війни між Росією і Україною, але прориву в Давосі я не очікую. От скоріше це буде така драматична проміжна фаза, такий от десь середній акт драми, <laughs> яка відбувається вже давно, але це точно не завершальний акт.
Ну так, е, різні оцінки звучать стосовно того, де ми на стометровці чи на послі останньому.
Ні, ні, от це точно, я перепрошую, Валерій, е, от я це про футбольний матч, там Буданов колись казав, що там ми вже там десь наприкінці, хоча хто цікавиться футболом, особливо якщо кубкові матчі, там плей-офф і так далі.
Мгм, мгм. Так, так.
Якщо нічия <laughs> в основний час, додатковий час, а потім серія пенальті.
Додатковий час з'являється.
Так що тут ще далеко не фінал. І, ну, точно це не кінець. І, да, ми, можливо, наближаємося до такої, ну, не те, що до апофеозу всього цього, але ми трошки наближаємося до цієї, до фінішної прямої або останнього кола. Можливо. І то я кажу дуже обережно, тому що, на превеликий жаль, не все залежить не тільки від нас, а і від Сполучених Штатів, а, а Росія зараз, ну, Путін особисто ще вибирає, яку тактику вибрати для того, щоб і з Трампом домовитись, і свої інтереси просунути.